Князь Володимир був одним із найбільш визначних князів Київської Русі, оскільки саме він перетворив союз племен Київської Русі у централізовану державу середньовічної Європи. Володимир Великий народився в сім'ї князя Київської Русі Святослава Хороброго та отримав гарну освіту для того часу, а також навчився володіти мечем під опікою свого дядька Добрині. Оскільки батько Володимира Великого князь Святослав був більше воїном, ніж правителем, він призначив своїх синів правити різними частинами Київської Русі. Ярополка призначив правити в Києві, Олега у Древлянських землях, а Володимира у Новгороді. Після смерті Святослава від рук печеніжського хана Курі. Найстарший з братів Ярополк за підбурювання свого воєводи Свенельда вирішив стати князем всієї Київської Русі. Він пішов війною проти свого середнього брата Олега, внаслідок чого Олег був убитий, а на його землях почав княжити Ярополк. Володимир, дізнавшись про це, втік із Новгорода до Скандинавії, щоб зібрати військо та повернутися додому. Повернувшись додому через два роки, Володимир почав готуватися до війни з братом. Нейтральною стороною в майбутній війні був Рогволод, князь Полоцького князівства, тому кожен із братів бажав заручитися його підтримкою. Єдиним способом заручитися підтримкою полоцького князя було одруження на його дочці Рогнідою, тому кожен з братів відправив сватів у Полоцьк. Коли свати, яких відправив Володимир, отримали відмову, то Володимир зібрав військо, напав на Полоцьк та вбив князя Рогволода та його синів, а дочку проти сили взяв за дружину. Потім князь Володимир пішов походом на Київ та переміг брата Ярополка, таким чином ставши князем всієї Київської Русі. Підписуйтеся на канал, ставте лайки та пишіть коментарі, про яких історичних постатей ви в майбутньому хотіли б побачити ролики.